Депутатами, помічниками, юристами, адвокатами подивляться кожен цей додаток. І отакі, як пане Дмитро, ви пропонуєте абсолютно логічну, абсолютно е, правильну річ, їх просто треба систематизувати, щоб всі ці пропозиції вже на комісії я пропоную проголосувати. Щось додати, щось виключити, коли ми будемо в повному складі комісії, а не робочої групи. Приймається, щоб ми просто не витрачали зараз час на це. Ми зараз просто будемо до додатків повертатись, хто щось ще згадає, хто щось ще згадає. Ми так просто будемо перескакувати кожен раз і втратимо суть.
І зараз пропонує Валентина Миколаївна пункт чотири вісім. Він звучить.
Це пункт чотири вісім в тому проєкті рішення, який був поданий, зареєстрований, він пункт чотири вісім, колеги,
Який ми розглядаємо? Поданий, зареєстрований. Знайдіть, будь ласка, пункт чотири вісім в діючому проєкті рішення, який ми зараз розглядаємо. А в тих пропозиціях, які надав департамент, пункт чотири вісім в основному проєкті рішення.
Нема, пункт чотири є.
який від нуль третього нуль восьмого
Ні, відкриваємо те, яке ми розглядаємо зараз на робочій групі. Да, оце. чотири вісім.
Комісії депутатів, да?
Е, при здійсненні державного контролю.
Да, виконання геодезичних робіт.
Да, він зараз звучить так, для виконання геодезичних робіт, так?
А зараз при здійсненні...
А зараз департамент пропонує в тих правках, які вони вам надали новим листом, це пункт п'ять сім.
скоригувати.
Скоригувати в такій редакції, як зараз пропонує департамент, тобто цей пункт чотири вісім буде виглядати в редакції, яка тут пункт п'ять сім, правильно?
Да, да.
Ну тут більш ширше ви зараз написали, виключили формулювання.
Вони виключили винос меж земельних ділянок
Винос,
Геодезичних робіт.
на місцевості, а зробили просто вишукувальних робіт.
да, ділянки в натурі на місцевості.
Да.
Тобто зараз пропозиція замінити цей пункт чотири вісім текстовкою пункту п'ять сім. Якщо погоджуєтесь.
Є заперечення? Немає? Хто за?
чотири.
П'ять за, проти, утримались? Немає. Давайте далі, Валентина Миколаївна.
Далі ми запропонували, в зв'язку з тим, що скасовується той порядок, де проведення земельних торгів, ми ще запропонували долучити сюди пункт здійснювати від імені Київської, Київської міської ради підготовку лотів для, це пункт п'ять вісім, лотів для продажу на земельних торгах та інші заходи з організації проведення електронних
І який номер?
Один, пункт чотири дев'ять є.
земельних торгів щодо продажу земельних ділянок або прав на них, передбачених законодавством України.
чотири вісім там не було, правильно?
І де це не було?
Валентина Миколаївна, тобто зараз в тому проєкті рішення, який ми розглядаємо, його
Проголосувала,
Угу.
не було цього пункту, правильно?
то
Він має йти після чотири вісім, правильно?
Не було, да, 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 да.
Тобто, коли після пункту чотири вісім, який проєкт рішення, який ми розглядаємо, пропонують доповнити новим пунктом чотири дев'ять він буде, а у вас він доопрацьований п'ять вісім цей пункт.
п'ять вісім.
Я думаю, ми на комісію зробимо порівняльну таблицю, щоб зрозуміло було.
Або, або ми взагалі приймемо в новій редакції і все.
І не будемо розслідувати.
Той відхили, відхилимо, а той подасте новий з пропозиціями.
Подасте новий, зареєструємо у себе.
Да.
Я не розумію, як далі.
Чекайте, да, давайте. Пункт п'ять вісім. Всі подивились. Це з продажу землі на торгах.
Ну, а якщо пояснити, департамент готує лоти для продажу на земельних торгах.
Да.
Інші заходи з організації продажу.
Інші заходи, тому що на сьогодні помінялося земельне
Ну,
А, ну.
законодавство, і там дуже багато.
Нема, нема питань.
А?
Хто за?
Нема, ну, у мене нема питань.
Ну, нема питань, тому
Додати цей пункт.
Нема питань вообще.
що,
Раз, два, три, чотири.
Проти, утримались? Немає. Валентин Миколаївна, одразу скажіть, будь ласка, а
Це правильно, так. Вони за, за ними закріплюється просто право.
Да.
А за нами нічого не закріплюється.
Так що це добре дуже було.
після прийняття рішення цього, колеги, колеги, після прийняття цього рішення ем, і з цим пунктом, як швидко ви можете підготувати всі ці лоти?
І організаційні заходи. Дуже все.
дивіться, у нас на сьогодні підготовлені е, до продажу земельні ділянки є. На сьогодні виникає питання по містобудівних умовах, ну, там ми з архітектурою вирішуємо питання. І е, е, як то там е, у нас у зв'язку з тим, що розпочалася війна, ми чуть-чуть із тими рішеннями, які в нас були, е, не встигли. Там треба було на протязі дев'яноста днів зробити оголошення і повідомити. І виходить, що у нас, ну, якби ми заходи всі зробили, е, почали отримувати містобудівні умови, там певні питання були. І е, це якби спростить процедуру в частині того, що нам треба буде тільки окреме доручення там на виконання ще певних дій від голови, а решту е, заходів ми можемо здійснювати. Тобто по міській цільовій ми можемо замовляти розробку документації землеустрою, це із, е, ну, якщо в нас є інвентаризація, вже ділянки проінвентаризовані, і розробкою експертної грошової оцінки. Тобто вже не нужні будуть ніякі інші дії, ми користуємося цими пунктами, це вважається формування лоту, тому що в формування лоту входить, зокрема, і підготовка формування самої земельної ділянки, експертна грошова оцінка, і там, ну, інші заходи.
А ви, е, ну, можливо, прораховували, скільки в результаті проведеної там інвентаризації технічних звітів, що ми затверджуємо, скільки зараз на даний час підготовлено цих лотів?
Е, За вільних земельних ділянок, да, у мене є виборка вільних земельних ділянок, але я ще не встигла їх передивитися в частині того, чи є там містобудівні, ну, ці детальні плани, чи немає, ну, близько у мене десь двадцяти ділянок, можливо, є. Тільки треба просто подивитися, що там по детальних планах. Ну, і ми плануємо написати лист на архітектуру, щоб вони нам в кожній ділянці дали інформацію. А потім вже можна буде говорити про замовлення експертної грошової оцінки і прийняття відповідного рішення.
Просто я поясню, чому питаю. Ми з колегами проговорювали це, щоб дати Дати поштовх економіці міста і країни в цілому, нам треба якомога більше таких пропозицій залучення інвесторів до економіки, до нашого ринку. Бо зараз в умовах війни, коли є дефіцит державного бюджету, місцевого бюджету, це надзвичайно важливо. І якщо у вас буде інформація підготовлена, ну, для колег, я буду просити вас, це як окремо, якщо підтримують всі колеги, до вас звернення підготувати таку інформацію на комісію, щоб ми стали як комісія разом з вами, міська рада, промоутерами цих земельних ділянок, щоб якомога більше інвесторів приходило до нашого міста, до залучались розвитку економіки, підтримки зараз економіки, бо насправді це надзвичайно важливо в умовах війни, щоб у нас був постійний підтримка.
Мгм.
Домовились?
Добре.
Зможете таке зробити роботу?
Е, Зможемо, ну, вибрати вільні земельні ділянки. Я пропоную все одно спочатку кинути на архітектуру, щоб вони визначилися з містобудівною документацією і функціоналом ділянок, які можна. Да.
Дивіться, я чому вас прошу?
Мгм.
Тому що ви от кинете на архітектуру, ми про це не будемо як комісія знати.
Мгм.
Архітектура вам щось там протягом місяця відповість.
Мгм.
Щось не влаштує, не влаштує. Щось ви там далі. Ми через півроку повернемося, де ж нас хоча б один лот на продаж землі.
Хорошо.
А ви скажете, ну нам архітектура не відповіла, ми там трошки зачекали, там ще якісь позиції, якісь ситуації і все.
Мгм.
Ну, ми не маємо права так працювати зараз з вами.
Хорошо.
Домовились?
Мгм.
Кожну земельну ділянку на кожного заступника дамо по дві земельні ділянки. І от будуть відпрацьовувати разом з архітектурою, допомагати вам. Давайте далі.
Е, Далі е, пропон...
п'ять п'ять дев'ять ще не було його також.
Да, п'ять дев'ять не було.
Щось ми пропустили.
Е, Підписувати протоколи про результати земельних торгів. Є прийнята постанова Кабінету міністрів про проведення електронних торгів, і за результатами проведення торгів там є протокол. Тобто протокол, підписання протоколу, Е, укладати договір і результати торгів, ну, ми залишили, залишили це за головою, ну, ми будемо договора, в тому числі і договора купівлі-продажу, і договора оренди.
Ми не продали.
Потім п'ять десять теж не було. Укладати договори про оплату авансового внеску в рахунок оплати ціни земельної ділянки. Це е, ми взяли із земельного кодексу, і старого м, порядку, там, де йшло про продаж. Ми на сьогодні діємо на підставі старого порядку, підписуємо авансові договори, там теж делеговано на департамент, і тут е, ну, ці договори на оплату авансового внеску. Е, Потім ми додали ще пункти п'ять одинадцять і п'ять дванадцять про фінансування робіт, е, е, документації землеустрою і е, саме проведення електронних торгів. І плюс фінансування е, звітів з експертної грошової оцінки під об'єктами нерухомого майна. Це п'ять дванадцять.
Колеги, є заперечення з приводу п'ять вісім, п'ять дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять?
Ну, тут воно з закону все.
Угу.
п'ять дев'ять, п'ять десять, одинадцять, дванадцять.
Угу.
Підтримується?
Угу.
Хто за? п'ять за, проти, утримались?
А, я напишу.
Немає.
Алло. Да, да.
Вибачаюсь. Уже полезно.
Да, да, спасибо.
Так, прийняли рішення, підтримали ці пункти. Давайте далі.
Так, далі.
Е, е, Наступне у нас е, уповноважити комісію. Ми комісію уповноважували розгляд е, всіх е, дозвільних документів в частині там надання дозволу на розробку документації землеустрою, встановлення меж, поділу земельних ділянок, затвердження. І ще ж, ну, і вже раз е, так воно пішло, ми ще додали технічної документації щодо е, землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, окрім технічної документації, якою передбачається передати земельну ділянку у власність, в оренду або постійне користування. Таких, ну, я б сказала, мало таких документацій. В основному у нас ідуть документації, на підставі якої ми приймаємо рішення і передаємо е, земельні ділянки у власність чи користування. Тому ми теж залишили цей функціонал, ну, який вже залишався за департаментом, ми залишили за комісією. Це ще чотири пункти додали.
шість чотири.
Угу.
Колеги, шість чотири пункт.
Ну, тобто ще й технічна документація.
Після діючого порядку п'ять три це пункт, а за ним додається додатковий, він в тому, який
На сьогодні ми його погоджуємо.
В новій редакції шість чотири.
розглянув, новій редакції шість чотири.
Угу.
Його в діючій зараз, ну, в тому, якому розглядаємо, не було цього пункту. Він з'явився зараз шість чотири.
Тобто шість один, шість два, шість три в проєкті є.
Так, ну був, це вони у нас були п'ять. п'ять один, початково п'ять один, п'ять три, а після п'ять три доповнити пунктом шість чотири з цих правок, це повноваження комісії.
Початковому, так? Да?
Просто ми ж усі, всі ті дозвільні повноваження, які були у департамента, ми перекинули на комісію.
Комісії це все
Це залишилось.
А що це за технічна документація, яка не передбачає передачі?
Ну, це, е, це документація, яка не передбачає передачу, це якщо ділянка сформована, був державний акт, і на сьогодні треба, от у нас як пишеться, з- закон про державний земельний кадастр пише, що якщо земельна ділянка, якщо право власності, право користування виникло до дві тисячі четвертого року, земельна ділянка вважається сформована незалежно від, від е, присвоєння їй кадастрового номера.
Встановити межі.
Е, Внесення до державного земельного кадастру йде за технічною документацією щодо встановлення відновлення меж. В даному випадку технічна документація е, надається дозвіл, наприклад, розпорядником і затверджується. В даному випадку дає міська рада, ну, дає комісія дозвіл на розробку документації землеустрою і йде її затвердження. І передача вже не, не потрібна, так як вже ділянка знаходиться там, наприклад, у постійному користуванні. Їм нужна ця документація тільки для того, щоб внести до державного земельного кадастру інформацію.
Калько.
Можна ще таке питання? В зв'язку з тим, що у нас міська цільова програма проводиться, і підставою прийняття було стимулювання ринку, і ми неодноразово від вас чули, що не потрібно буде, можливо буде передавати земельні ділянки у нас без розроблення технічних документацій, які вже сформовані. Це ваш проєкт в вашому, вашій редакції передбачає, є такий прямий пункт?
Е, да, якщо е, е, пункт у нас йде далі по тому порядку, передача земельної ділянки, якщо вона зареєстрована в державному
Юля, у нас там пункт, да, получается?
Да, включається.
земельному кадастрі і зареєстрована в державному земельному реєстрі е, речових прав, то тоді не потрібно розробляти документацію, якщо не міняється цільове і не міняються межі земельної ділянки.
Которого добавили тоже в раздел не вводим,
Я просто чого запитую, шановні депутати, я просто прочитав в першій редакції проекту рішення пункт, коли необхідна дозвіл чи згода, я не пам'ятаю точно, особи, яка сформувала земельну ділянку, але не набула право.
Це зовсім інше.
Це інше, однак з точки зору землеустрою, яка різниця, хто сформував земельну ділянку? Кадастровий код є. Це, по, це по суті, це дуже важливо. Це дуже буде велика корупційна складова, тому що ці згоди будуть продавати, по-перше. По-друге, навіть якщо захоче Київрада, кому захоче передати, вона не зможе передати, тому що ця людина не зможе до вас звернутися без згоди. Цю згоду треба буде купити. І якщо я завтра сформую п'ятсот земельних ділянок на підставі цього рішення, ну, не протиправно ж продавати згоду, правильно? Якої в законі немає, ви самі її проголосували. Це черга на землю. Не ми, кого перше, називається, кого перше тапки, того, то, того, хто перший, того і тапки.
Всі земельні ділянки, які на сьогодні сформовані на підставі технічної документації щодо інвентаризації земель, прийнято рішення Київської міської ради про затвердження цієї документації, е, вони сьогодні всі будуть зареєстровані в Державному реєстрі речових прав. Ну, ми вже проводимо цю реєстрацію по тих рішеннях, які до нас надійшли. І в даному випадку не потрібна буде ніяка згода, е, ніякий дозвіл. В даному випадку суб'єкт, який має майно на цих земельних ділянках, він просто звертається з документами на право власності на об'єкти нерухомого майна, і ми готуємо проект рішення щодо передачі земельних ділянок.
І якщо немає майна, правильно я розумію?
Якщо є майно, а якщо немає, це на конкурентних засадах іде земельна ділянка на торгах, вільна земельна ділянка.
А якщо немає майна? На, на торгах, але без розроблення.
Без розроблення, тому що вона сформована в реєстрі, в кадастрі зареєстрована.
Зрозуміло, колеги, з приводу цієї правки щодо повноважень комісії є заперечення? Хто за підтримку даного пункту?
А інші правки по повноваженням комісії, котрі ми як депутати подавали, ми будемо окремо розглядати?
Щас,
Давайте можемо...
щас, давайте дійдемо до архітектури один пункт, і потім я можу пройтись.
Або ми зараз просто заслухали питання.
А потім кожної, да.
Да, да.
Хто проти, утримались, немає, одноголосно підтримали. Так, далі.
Наступний пункт це у нас про